На Сумському заводі гумотехнічних виробів правоохоронці з Донеччини проводять обшуки. За словами директора підприємства, розпочалися вони о 10 ранку. На 14 годину, коли до заводу під'їхала наша знімальна група, слідчі дії ще тривали.
На порозі підприємства чоловіки в цивільному на територію нікого не пускають. Говорять, йдуть слідчі дії. Посвідчення не показують, на словах вони співробітники Служби безпеки з Маріуполя.
Просто як це ви не повинні нічого робити?
Не слышно.
Я вам показую своє посвідчення.
Ну,
Ви хто? Я перший раз бачу.
это ваше дело. Все, вас попередили, все. Проводят, да.
Керівник підприємства Олександр Куроченко через слідчі дії не може вийти з будівлі. Коментує ситуацію з вікна другого поверху телефоном.
Проводять і Служба безпеки, і представник з Донецької міліції це намагаються доказати, що ми як-то працювали не по закону, чи хоча зараз все прозоро, є площадка прозора, через яку ми поставляємо продукцію. В цьому році ми намагалися якби зайняти свою нішу і прийшлось знижити ціну. Я так розумію, це багатьом не подобається конкурентам. Вони не знайшли через що, як, якось справу цю. Вилучають документи, так. Я технічну документацію, може бути, оргтехніку, комп'ютери, ще я не розумію, що вони будуть брати.
На своїй сторінці у Facebook депутат Сумської обласної ради та голова бюджетної комісії Олег Медуниця розмістив пост, де пише про те, що на цьому підприємстві працює 200 людей, які наповнюють бюджет міста і області. Також він оприлюднив ухвалу Жовтневого районного суду міста Маріуполя про проведення обшуків. У документі йдеться про те, що кримінальна справа, в якій фігурує ТОВ, відкрита у травні цього року за статтею «Зловживання владою або службовим становищем», пов'язане з постачанням до Донецької залізниці гумових прокладок для рейкових колій, а обшуки необхідні у тому числі, щоб встановити відповідність продукції державним стандартам. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
На коментар керівництва Нацполіції в Донецькій області щодо обшуків ми чекаємо, як і на коментар від керівництва Нацполіції Сумщини, до якої звернувся відкритим листом керівник підприємства за захистом. Додам, за інформацією веб-ресурсу Clarity Project, Донецька залізниця – один із найбільших замовників у Сумського заводу гумотехнічних виробів. З нею у підприємства укладені 12 угод на понад 14,5 мільйонів гривень. Нагадаю, минулого року збитки Укрзалізниці на закупівлях через корупцію, за інформацією Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, становили 8 мільярдів гривень.